Від неякісних продуктів у світі щороку помирає близько 1,5 мільйона осіб. В Україні цьогоріч харчових отруєнь побільшало на чверть, бо бабусь на базарах меншає, кажуть експерти вітчизняного ринку. Натомість у супермаркетах зростає асортимент із синтетичними інгредієнтами, є домішками, пестицидами та генетично модифікованими організмами. Екологи і споживчі експерти під час прес-конференції в Києві радили: хочеш зберегти здоров'я – вирощуй сам.
За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року до середини вересня в Україні зареєстровано 33 спалахи харчових отруєнь і гострих кишкових інфекцій. Це на чверть більше, ніж торік. Задля вирішення цієї проблеми 12 жовтня 2011 року у Києві відбулася прес-конференція на тему «Неякісна їжа. Що ми їмо?».
Метою було ще раз звернути увагу наших співвітчизників до необхідності досить зважено підходити до вибору продукції, яку ми споживаємо.
Останнім часом українські споживачі постійно стикаються з фактами появи на ринку неякісних, а іноді небезпечних продуктів харчування. Частішають випадки отруєнь на споживчому ринку, збільшується пропозиція неякісної продукції штучними інгредієнтами та є добавками як вітчизняного, так і іноземного виробництва.
Наши нормы, наши требования к продукции, они на сегодняшний момент не дотягивают до международных европейских стандартов, до европейских норм. И, к сожалению, те стандарты и нормы, по которым мы живем, они уже умерли, ну, скажем, технически умерли.
Харчі – основне джерело енергії для людського організму, але саме в них криється найбільша небезпека для нашого здоров'я. І поки люди не зрозуміють, що потрібно дбати про своє здоров'я, доти дозволятимуть труїти себе на кожному кроці. Найліпша порада – 1 грам профілактики краще, ніж кілограми лікування. Уляна Ляховська, Олександр Чебан, Вісті Надії.